Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», дванадцяте травня. Сьогодні понеділок. За вихідні після приїзду в Київ Макрона, Стармера, Мерца і Туска події прискорились як в адронному колайдері. Чи як у відео Еммануеля Макрона, де в одну хвилину втиснули весь візит від серветки у потязі Укрзалізниці, яка збудила Захарову, яка побачила в цьому наркотики, до вранішнього дзвінка, яким Макрон збудив Дональда Трампа, доповідаючи обстановку у Києві. Поки все відбувається на рівні заяв, але ці заяви натякають на те, що цього тижня, в четвер, п'ятнадцятого травня, може визначитись принаймні подальший хід подій. Все це схоже на те, що коаліція охочих чи рішучих і Банкова цими днями намагаються остаточно переконати Трампа, який не приховує, що його задовбала відсутність прогресу в переговорах, в тому, що прогресу цього немає, тому що з Путіним немає про що говорити. Він не планує зупиняти війну. Гіпотетично в четвер може відбутись демонстрація цього Трампу. Давайте сьогодні про те, що може відбутись в четвер і як і навіщо ми за вихідні в цю точку перемістились. Перед тим нагадую про наш збір для дванадцятого загону спецпризначення, в якому служить наш Антон Голобородько. Ми збираємо три мільйони гривень на партію перехоплювачів, якими хлопці будуть збивати російські ударні дрони. З вечора суботи ми з вами зібрали вже понад триста двадцять тисяч гривень, тобто закрили вже десяту частину збору. Це вогонь. От що таке коаліція рішучих і спроможних. Всі реквізити дванадцятого загону спецпризначення в описі під цим відео і в коментарі. Закиньте потроху на чистіше небо, якщо сьогодні ще не донатили. Дякуємо. Отож, повідомлення про те, як відбувається вся ця дипломатія між кількома країнами і з якою частотою все відбувається, говорить про те, що цими днями йдуть серйозні торги і ці дні можуть стати вирішальними. Центром усіх цих процесів поки що все ще залишається Дональд Трамп. Під дописи і настрої Трампа, і європейці, і Зеленський все ще намагаються підлаштовуватись, щоб не вилетіти з переговорів першими. Так само намагається грати з Трампом і Путін, і йому це все ще вдається. Як продемонстрували нам, власне, ці вихідні. Європейці намагаються зараз змусити Трампа зайняти більш жорстку позицію щодо Москви. Вчора ця закручена дипломатія на лезі ножа привела нас в точку, де Зеленський фактично викликав Путіна на зустріч в Стамбулі в четвер тет-а-тет.
Стадіон так стадіон.
Це жарт, але сенс такий. Коротко перелічу, як розмотувався цей клубок нервів. Все почалось з приїзду в Київ чотирьох європейських лідерів у суботу. Новий канцлер Німеччини Мерц, прем'єри Британії та Польщі Стармер і Туск і президент Франції Прибули у Київ після переговорів з Зеленським і дзвінка Трампу. Вони озвучили Росії фактично ультиматум. Росія має погодитись на безумовне тридцятиденне припинення вогню з понеділка і вступити в мирні переговори. Інакше на Росію чекають санкції, а Україна отримає більше зброї. З боку європейців розрахунок був не стільки на те, щоб примусити Путіна зробити саме озвучене вище, скільки на те, щоб продемонструвати Дональду Трампу, що Росія – це та сторона, яка не хоче закінчення війни. Що мало би підстігнути Трампа посилити нарешті тиск на Кремль, як він погрожував і як було заявлено в спільно узгодженому в суботу ультиматумі теж. Для цього Дональд Трамп має вважати беззаперечним винуватцем зриву мирних переговорів саме Путіна. Але на ультиматум коаліції охочих Путін висунув свій ультиматум. В ніч на неділю він виступив із телевізійним зверненням, яке росіяни навмисно дали пізно вночі, щоб попасти прямо в американський прайм-тайм. Кремль сам попередив про це через зливні бачки. В зверненні Путін фактично проігнорував висунутий з Києва ультиматум про перемир'я. Замість того Путін цинічно запропонував повернутись до переговорів в Стамбулі, перерваних рівно три роки тому в ці дні. Причому вже в найближчий четвер, п'ятнадцятого травня, озвучивши при цьому низку все тих самих вимог, старих, неприйнятних, які мають усунути первопричини війни, як він каже.
Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце две тысячи двадцать второго года.
Путін заявляв, що переговори продовжаться з того моменту, на якому сама Україна їх перервала навесні двадцять другого року, будуть враховувати реальну ситуацію на полі бою і будуть іти навколо озвучених ще тоді вимог Кремля, які вони називають первопричинами конфлікту. НАТО, території, розмір української армії, денацифікація, русифікація і очищення влади від Зеленського на користь умовних медведчуківців. Те саме повторив пізніше російським ЗМІ помічник Путіна і один із російських перемовників Ушаков. Переговори в Стамбулі мають бути поновлені з урахуванням результатів переговорів, перерваних у двадцять другому році, і ситуації на землі на даний момент. Це було неприйнятно для нас і для європейців, але ситуація миттю втратила визначеність, бо Путін нібито запропонував перемовини, Трамп одразу підхопив цей стяг перемовин, який взагалі-то повністю підривав ультиматум, який європейці щойно висунули після узгодження з самим Трампом, що спершу має бути оголошене перемир'я, а потім переговори. Потенційно великий день для Росії та України. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, коли ця нескінченна кривава баня, сподіваюсь, закінчиться. Це буде зовсім новий і набагато кращий світ. Я продовжуватиму працювати з обома сторонами, щоб це сталося.
Сполучені Штати хочуть зосередитися натомість на відбудові і торгівлі. Попереду важливий тиждень. За цим дописом Дональда Трампа, який фактично заохочував Путіна, послідувала ціла низка заяв різних учасників процесу і тих, хто йому співчував. Члени коаліції рішучих після того, як Трамп підтримав одразу обидві пропозиції, які протирічили одна одній, путінську і коаліції охочих, нерішуче написали пости, що заява Путіна – це добре, але цього мало. Спершу має бути оголошено перемир'я. Макрон, інші члени коаліції рішучих і Зеленський написали схожі тексти. Якщо росіяни сигналізують про готовність до переговорів, це добрий знак, але цього недостатньо. Всі очікують, що Кремль погодиться на припинення вогню, яке зробить можливим реальні переговори. Таку позицію озвучив при цьому одночасно з іншими навіть спецпредставник Трампа генерал Кіт Келлог. Далі переговори з європейцями і з росіянами провів президент Туреччини Ердоган. Після цього турками було заявлено, що досягнуто переломного, цитую, моменту в зусиллях з припинення війни, і важливо скористуватись цією можливістю. І Турція на все в цьому готова. Зрештою, вчора, близько восьмої вечора за Києвом, Трамп написав в соцмережах майже істеричний допис з кепслоком і з багатьма знаками оклику, в якому вимагав від України негайно погодитись на переговори в Туреччині. Цитую: «Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а хоче зустрітись в четвер у Туреччині, щоб домовитись про можливе припинення кривавої бійні». Це капслоком. Україна повинна погодитись на це негайно, знову великими літерами. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода, а якщо ні, то європейські лідери і Сполучені Штати Америки будуть діяти відповідно. Знак оклику. Я починаю сумніватися в тому, що Україна піде на угоду із Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яка не могла бути виграна навіть близько, знак оклику, без Сполучених Штатів Америки. І знову великими літерами: проведіть цю зустріч негайно. Прямим текстом суперечило ультиматуму коаліції охочих. Але якщо її план полягав у тому, щоб першим Трампа роздратував Путін, і саме він мав бути в очах Трампа винуватцем зриву переговорів, то після цього допису у Трампа у Зеленського залишалось мало простору для маневру. Через півтори години Зеленський виклав вечірнє звернення, в якому сказав, що він буде в четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині і очікує там на Путіна особисто.
Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині. Особисто.
Він повторив, що чекає на припинення вогню росіянами з понеділка, а від партнерів чекає на реакцію в разі, якщо Путін відмовиться від припинення вогню.
На запитання журналістів, чи мав на увазі Зеленський саме те, що казав, що він особисто чекає Путіна у четвер у Стамбулі, на Банковій відповідали, а як інакше це можна ще зрозуміти. Американському виданню Axios того ж самого вечора вчора на Банковій сказали, що Зеленський буде в Туреччині у четвер, навіть якщо Росія не погодиться розпочати перемир'я у понеділок. Припинення вогню сьогодні зранку, як ви помітили, не відбулось. Вночі на цей самий понеділок на дванадцяте Україну атакували сто вісім російських дронів. Повітряна тривога лунала практично всю ніч в багатьох регіонах, але так виглядає, що чекають до вечора. В підсумку, станом на зараз ми маємо намір Зеленського бути в четвер у Стамбулі. Маємо намір Путіна повернутись до неприйнятних стамбульських домовленостей двадцять другого року. Маємо європейців, які погрожують Путіну наслідками, якщо він зриватиме мирний процес, зокрема, не оголосить сьогодні про припинення вогню. І маємо Трампа, який за усім цим спостерігає, розумом підтримує європейців, підозрює, що Путін морочить голову і тягне час, але в глибині душі все ще сподівається, що Путін одумається і якось все-таки розрулиться. Старий КДБшник Путін теж докладає зусиль до того, щоб підтримувати в голові Трампа цю ілюзію, що Росія бере участь в переговорному процесі, що вона дійсно хоче домовитися. Паралельно кремлівське бізнес-крило намагається зваблювати американців і особисто Трампа російськими енергоносіями, російськими копалинами і іншими матрьошками. І так виглядає, що Трамп досі хоче вірити Путіну, навіть коли не вірить. В такій ситуації, як не парадоксально, але європейці намагаються відтягнути зараз Трампа від Путіна так само, як Трамп намагається відтягнути Путіна від Китаю. Вони просувають модель мирних переговорів, в якій спочатку оголошується тридцятиденне повне перемир'я на морі, в повітрі і на суші, як це колись заявлялось. І поки воно триває, сторони починають переговори про мир. Цей план несумісний з планом Кремля, але саме цей план поділяє чи поділяв Трамп. Москва просуває власний план, спершу переговори, а потім перемир'я, якщо домовляться на переговорах. На непримиримості цих двох позицій поки що і тримається план європейців схилити Трампа на їхній бік проти Путіна остаточно. Але балансує і плани європейці, і ми з ними в цьому всьому процесі, як бачите, на лезі ножа. Путіну все ще вдається розбалансовувати Трампа між тим, що він бачить, і тим, в що він вірить, і змушувати його хитатись і радіти найменшим пасам з Москви.
Путін запропонував перемир'я на три дні, щоб не бомбили парад. Прекрасно, це вже початок. Путін плюнув на наш ультиматум, але висунув свій зустрічний. Прекрасно, це ж крок назустріч. Це особливий стан заперечення реальності. Він мав би бути знайомий, напевно, і вам, коли настільки морально не хочеш визнати, що ти помилявся, що це глухий кут, що ідея, проект чи стосунки, на які ти поклав пару років життя, це повне лайно, що ти до останнього будеш шукати натяки на те, що все ще можна виправити, що тобі здалося, що все можна пояснити. Проблема в тому, коли настане цей момент, коли ти вирішиш з цим покінчити. Я за минулий тиждень кілька разів вже казала цю фразу відносно Трампа, що він має злізти з цього дохлого коня. Це не просто сатира і прислів'я, це стратегія поведінки, яку часто радять, скажімо, в бізнесі. Це дійсно ніби якась притча, коли усвідомлюєте, що їдете верхи на мертвому коні, найкраща стратегія – злізти з нього. Метафорично в бізнесі дохлого коня намагаються оживити, погрожуючи, наприклад, дохлому коню розірвати контракт, створюючи комісії для аудиту коня, передаючи дохлого коня дорогим підрядникам, щоб вони спробували пристосувати дохлого коня для їзди, підвищення дохлого коня на почесну, але непотрібну посаду, щоб найняти нормального коня, це вже про державне управління, ну і так далі. Десь так Дональд Трамп намагається побачити найменші ознаки життя в переговорному процесі з росіянами. Субота була яскравим прикладом цього. Вся та сторона зібралась разом: Макрон, Мерц, Стармер, Туск, Зеленський в Києві і Трамп на проводі, узгодили позиції і висунули іншій стороні, Путіну, ультиматум – повне припинення вогню з дванадцятого травня або запровадження санкцій і посилення України. Путін дає на це відповідь, яка фактично перекидає трампівську шахову дошку, але Трамп натхненно каже на це: це шанс, треба скористатися, і відправляє Зеленського на переговори в порушення всіх ультиматумів, щойно підтриманих самим Трампом. Тож колективна коаліція охочих, здається, намагається змусити Трампа ось якраз цими днями злізти з цього дохлого коня і не приходити щоразу в піднесений стан, щойно по цьому коню пробігає нова передсмертна судома. Якщо ось такою судомою Путін прилетить раптом в четвер у Стамбул, то він прилетить туди зі стамбульською повісткою трирічної давнини. Я нагадаю, що це було. Переговори в Стамбулі, відновити які запропонував в нічному зверненні Путін, відбулись рівно три роки тому, наприкінці березня двадцять другого, через кілька буквально тижнів після початку вторгнення. Росія тоді вимагала від нас відмовитись від вступу до НАТО, закріпити в Конституції без'ядерний і позаблоковий статус, скоротити нашу армію. І українські перемовники, серед яких були Умєров, Арахамія, Подоляк, Резніков, такий собі Чалий, інший Чалий, були готові розглядати, в принципі, ці умови за умови, якщо Україні надавалися б юридично зафіксовані гарантії безпеки. Питання статусу Криму і Донбасу, які були окуповані ще до моменту вторгнення, виносилось тоді за рамки цих домовленостей, але зрештою ніяких домовленостей досягнуто не було. В процесі переговорів переговірники виходили на те, що домовитись неможливо, а одночасно відкрились звірства росіян в Бучі. Потім росіяни анексували захоплені ними території і включили їх в свою конституцію, а Зеленський підписав указ, яким заборонив взагалі прямі переговори із Путіним. Так, восени двадцять другого року стамбульські переговори остаточно померли. Нову хвилю розмов про те, що потрібно повернутися саме до стамбульських домовленостей, росіяни підняли цієї весни. На тлі спроб американців модерувати переговорний процес цю пропозицію озвучував в тому числі спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф, який возив послання з Кремля в Вашингтон і назад. Це він називав стамбульські переговори зрозумілими і змістовними і говорив, що вони можуть стати орієнтиром для нової мирної угоди між Україною та Росією. Якщо гіпотетично припустити, що Зеленський і Путін зустрінуться у четвер у Стамбулі і розмова буде відштовхуватись від стамбульських угод. Емоційно і візуально це буде виглядати поверненням в точку, де на початку двадцять другого року перервались спроби домовитись. Тут в Україні це породить сумніви в тому, заради чого тоді були сотні тисяч жертв, які понесла Україна за три роки вторгнення, якщо все повернулось в ту саму точку з тими самими російськими вимогами, які висувались до цих жертв, і навіть в ту саму точку географічно. Це буде емоційно виглядати приниженням для всієї нації, це буде схоже на капітуляцію щонайменше за відчуттями, і саме тому я не виключаю, що Кремль захоче спробувати нас так принизити, і Путін прилетить у четвер у Стамбул. Якщо Путін не прилетить у Стамбул, тим, хто зірвав мирні переговори, буде в очах Трампа Путін.
На зустрічі в четвер з Росією та Україною дуже важливо, я був дуже наполегливий, щоб ця зустріч відбулася. Я думаю, що з цієї зустрічі можуть вийти хороші речі. Зупинити кровопролиття, е-е, жахливе, це справжня різанина.
Ось як оцінюють те, куди зайшов переговорний процес сьогодні західні ЗМІ. Британська The Times фактично відкритим текстом написала, що Путін запропонував прямі переговори, але це переговори про капітуляцію України. Нещодавно президент Трамп зізнався, що його неспроможність принести мир в Україну не дає йому спати ночами. Реакція Путіна на заклики європейських лідерів до припинення вогню свідчить про те, що президенту Сполучених Штатів Америки варто приготуватись до ще багатьох безсонних ночей, пишуть вони. Заяви Путіна були, по суті, знайомою вимогою капітуляції України. У перекладі з кремлівської на англійську це означає як мінімум усунення команди Зеленського, юридичної відмови від НАТО, Ймовірно, давня вимога віддати Росії Крим і чотири області, включно з такими великими містами, як Херсон, Запоріжжя, які Кремль навіть не контролює. Немає жодних ознак того, що Москва має намір пом'якшити ці вимоги. Зеленський не безпідставно побоюється виглядати в очах Трампа перешкодою на шляху до миру, і він негайно змінив свою позицію, запропонувавши Путіну зустрітись в Туреччині у четвер особисто. Це був розумний крок, він не лише утримує Трампа на своєму боці, але може викрити блеф Путіна, якщо Путін не з'явиться на переговори в Стамбул. Погрози європейських лідерів новими санкціями проти Росії, якщо вона відмовиться від запропонованого перемир'я, викликають в Кремлі лише знизування плечима. Росія вже є найбільш санкціонованою країною в світі і, незважаючи на регулярні прогнози економічного колапсу, мало ознак того, що рівень життя в Москві та Санкт-Петербурзі впав настільки, щоб це змусило Путіна припинити війну, яку він вважає своєю історичною місією. Тому Кремль і повторює свої вимоги без жодних фундаментальних змін у своїй головній вимозі. Єдиний шлях до миру полягає у тому, щоб Україна дала Росії все, чого хоче Росія. Економіст назвав заклик Зеленського до особистої зустрічі з Путіним у Туреччині новим залпом у надзвичайному зіткненні за участі України, Росії, Трампа і ключових європейських лідерів. Цей поворот сповнений невизначеності, але він залишається єдиною надією на прогрес з часів початку війни. Економіст припускає, що слова Трампа про те, що зустріч в Стамбулі потрібна, щоб визначити, чи можлива мирна угода, а якщо ні, то європейські лідери і США знатимуть про стан справ і зможуть діяти відповідно, що це є натяком на те, що за оптимістичного для України перебігу подій Америка готова бути жорсткішою з Путіним. Виклик, який чотири європейських лідери кинули Трампу у Києві, якраз полягає у тому, щоб Трамп зайняв більш жорстку позицію щодо Путіна. Трамп поки що відмовився і вирішив ще потанцювати навколо Путіна. Шанс на кардинальні зміни здається незначним, але принаймні він є. Такий висновок робить Економіст. Американська сі ен ен називає пропозицію Путіна про прямі переговори з Україною у Стамбулі авантюрою, метою якої було відвернути увагу від того факту, що Росія відмовиться від припинення вогню з понеділка. Більш того, Путін видав себе взагалі в ролі миротворця, бо тепер це ж він пропонує домовлятись про мир, і при цьому Дональд Трамп підірвав спроби європейців чинити тиск на Путіна в тому, щоб той погодився таки на припинення вогню, заявивши, що це Україна має негайно погодитись на зустрічі з росіянами. Так само Нью-Йорк Таймс пише, що президент Сполучених Штатів фактично підірвав зусилля європейської дипломатії, закликавши Україну прийняти російську пропозицію прямих переговорів. Німецька Frankfurter Allgemeine Zeitung також пише, що Путін не змінив своїх Цілей. Про це свідчить той факт, що Москва аргументує неможливість погодитись на припинення бойових дій з понеділка тим, що російські війська наступають, а українці, мовляв, скористаються перемир'ям для зміцнення своєї оборони. Тож тепер європейці мають виконати свою обіцянку посилити санкції проти Росії, інакше Путін просто посміється з їхнього короткого візиту на його війну. Сьогодні вдень, як ніби оте європейське останній раз попереджаю, речник уряду Німеччини заявив, що у Путіна залишилось часу до кінця доби, щоб погодитись на тридцятиденне припинення вогню, інакше Європа почне підготовку до нових санкцій. Слідом за німцями Макрон теж дав Росії часу до вечора для тридцятиденного припинення вогню. А всередині дня в німецькому уряді натякнули, що в разі відмови Росії від перемир'я можуть передати Україні Таурус і рішення ухвалять найближчими днями. Я ціную німецьку підтримку і бажаю успіху і рішучості новому канцлеру Мерцу, але, перепрошую, звучить це, звичайно, устрашающе, але мене воно устрашає тим, що для передачі Таурусів новий канцлер знову ставить якісь умови. Але так вже і бути, почекаємо кінця доби, нам же ж теж багатьом треба злазити з мертвих конів. Крапка на тому у мене сьогодні. Прощаюсь з вами до завтра. Донат не забудьте на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж йде на ті самі дрони. Дякую вам усім. Проривного бажаю нам тижня, щоб це був прорив на нашу користь нарешті. Бережіть себе, побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.